У лісовій хатинці жила собі коза зі своїми козенятами. Щодня ходила коза в гай їсти шовкову травичку, пити холодну водичку. Щойно вона піде, козенята зачиняються в хатинці і нікуди не виходять. А коли коза вертається, то стукає в двері та співає.
Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла.
Козенята відчинять двері та й опустять матінку. Вона їх нагодує, напоїть і знову в гай піде, а козенята в хатинці зачиняться. От почув якось пісеньку кози злий вовк. Дочекався він, поки коза пішла, прибіг до хатинки і закричав грубим голосом.
Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла. Не матусін це голосок, у нашої матінки голосок тонесенький.
Пішов тоді вовк до кузні та й звелів собі горло перекувати, щоб співати тоненьким голосом. Коваль йому горло перекував. Вовк знову побіг до хатинки і заховався за деревом. Ось вертається коза додому, а козенята і розповідають їй, як приходив до них вовк. Коза нагодувала, напоїла козенят і суворо наказала.
Якщо хтось прийде і почне проситися до хати грубим голосом, двері не відчиняйте, нікого не впускайте.
Та щойно пішла коза, вовк знову до хатинки прибіг, постукав і почав співати тоненьким голосом.
Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла.
Козенята вирішили, що це мама повернулася, і відімкнулися. Вовк миттю кинувся в хату і усіх козенят проковтнув. Лише одне козенятко встигло сховатися у печі. Приходить коза додому, бачить, двері відчинені, а в хатинці немає нікого. Почала вона діточок шукати, зазирнула в піч і знайшла одне козенятко. Дізналася вона, що трапилося, сіла на ослін і гірко заплакала.
Ой ви, діточки мої, козеняточка, на що ж ви відмикалися, відчинялися, злому вовку діставалися?
Почув це вовк, зайшов в хатинку і каже.
Що ти на мене наговорюєш, кумонько? Не я твоїх козенят з'їв. Годі журитися, ходімо краще в лісі погуляємо.
Пішли вони до лісу і набрели там на велику яму, у якій розбійники вогнище розклали. Коза поглянула на ту яму та й каже вовкові.
Нумо, куме, подивимося, хто зуміє перестрибнути яму.
Вовк погодився, і вони почали стрибати. Коза легко перестрибнула, а вовкові з повним черепом важко було. Стрибнув він та й звалився просто у вогнище. Черево у вовка від вогню лопнуло, і звідти вискочили козенята, усі живі, здорові, та й стриб до матері. І стали вони відтоді жити ще краще, ніж раніше.